В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогоднішня євангельська розповідь, яку змальовує нам Матвей, нагадує мені ситуацію, яка трапляється зі мною періодично, коли я розмовляю з кимось про Бога і звіщаю Євангелію. Тому і вона знайома багатьом із вас. Людина, з якою ти розмовляєш, раптом каже: а тепер я запитаю вас щось таке, на що ще ніхто не дав мені відповіді. І потім щось питає. Іноді питання справді цікаві і непрості, частіше банальні, а іноді взагалі некоректні. Так само ми бачимо, що до Христа приходять представники різних релігійних політичних груп Ізраїлю. В основному це люди, в чиїх руках сконцентрована певна влада. Вони ставлять йому якесь запитання, а потім відходять, змушені замовкнути. В цьому уривку до Ісуса звертається один з учителів закону, фарисей. Його запитання справді гарне. Воно зачіпає саму суть нашого життя перед Богом. Воно вимагає від нас перевірити своє серце. Воно стосується закону, але відкриває нам Божу благодать і приводить нас до Христа. Тож нехай Господь Бог помилує кожного з нас зараз і дасть нам відкритий розум, м'яке серце, щоби ми могли почути Слово Боже і увірувати в нього. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи, кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша у законі?» Коли у фарисеїв, садукеїв та іродіян закінчилися домашні заготовки і суперважкі запитання, на сцені з'являється останній з запитувачів. Далі по тексту питання задає Ісус. Хто він такий? Матей називає його одним із фарисеїв і учителем закону. Питання, яке він поставив Христу, також мало на меті випробувати Ісуса. Але при цьому воно дещо відрізнялося від попередніх. Якщо попередні питання були досить абстрактними та надуманими і не так багато спільного мали з реальним життям, це останнє питання стосувалося самої суті віри цього законника, самої суті його стосунків з Богом. Учителю, котра заповідь найбільша в законі.
У чому полягала важкість цього питання? Справа була в тім, що закон, який Господь дав Мойсей своєму народові через Мойсея та пророків, був досить обширним. По-перше, традиційно його розподіляють на три великі рубрики. Це великий етичний закон, який головним чином стосувався щоденного вибору людини в її стосунках, ставленні до Бога та інших. Друге, це був обрядовий закон, який головним чином стосувався служіння священників та левитів у храмі. І третій – це цивільний закон, який регулював життя суспільства, судову систему і так далі. Крім того, вчені книжники, такі як герой цього уривку, дослідивши Писання, знайшли шістсот тринадцять різних законів. Деякі з них були більш строгими, інші менш. Порушення одних каралося штрафом, тоді як інших смертю. Очевидно, що ці закони мали певну градацію. Заборона на вбивство людини і заборона не варити козля в молоці його матері – це не одне й те саме. Та з іншого боку, кожен з цих законів походив з уст Божих. Кожен був Божим велінням до його народу. Порушуючи найменшу з цих заповідей, ти порушуєш його закон. Порушуючи найменшу з цих заповідей, ти виявляєш непокору йому, святому і суверенному Богу. Та й факт, що деякі порушення деяких з цих законів не каралися смертю, говорить не про те, що ці закони неважливі чи не обов'язкові, а про милосердя Боже, про його благість до свого народу. Як же, враховуючи все це, визначити, яка з заповідей найбільша в законі? Напевно, логічним було, якби Ісус почав пошуки найпершої заповіді, наприклад, з декалогу десять Божих заповідей. Де ж, як не там, шукати початки? Ми розуміємо, що обрядовий юдейський закон став непотрібним разом з жертвою Христа. Розуміємо, що цивільний закон перестав бути актуальним разом з руйнуванням теократичної держави Ізраїль в першому столітті нашої ери. Але при цьому також усвідомлюємо незмінну важливість і значення етичного закону, викладеного у Старому Завіті, особливо у десятьох Божих заповідях. Думаємо, саме так і чинили знавці закону. Але Ісус, відповідаючи книжнику, звертається не до декалогу, а до зовсім іншого уривку зі Старого Завіту. Подивіться, Він же промовив йому: люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. Тут Ісус цитує Второзаконня шість, чотири, п'ять. Це шема, молитва, яку в часи Христа кожен побожний юдей повторював двічі на день, вранці та ввечері. Шема Ізраїль, Адонай Елохему, Адонай Елохам. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею своєю і всією силою твоєю. Нам потрібно розуміти, що ці слова не є визначеннями окремих складових людської природи. Так само вони не ділять любов на декілька різновидів. Юдейський погляд на людину був досить цілісним. І ці слова також говорять про цілісну любов, яка охоплює всі сфери нашого життя, все те, чим кожен із нас є. Якщо Божа заповідь – це вираження Божої волі, те, чого Він очікує і вимагає від свого творіння, то чого, згідно з цими словами Христа, Бог вимагає від нас найперше? Щоб ми любили Його всім серцем, всією душею, всією думкою. Наші цінності і світогляд мають бути сформованими у любові до Бога. Наші думки і розум мають відображати любов до Творця і Відкупителя так само, як наші почуття, слова і вчинки. Але якщо це те, чого найперше вимагає від нас Господь, тоді ми маємо проблему. Чи не так? Так? Про що ви будете думати, якщо я попрошу скласти вас список найстрашніших гріхів? Вбивства, перелюб, зрада, аборти. То все справді жахливі речі. Але якщо найперша заповідь каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, тоді в мене проблеми, бо я не любив Його так, як мав, так, як Він того очікує і заслуговує навіть п'ять секунд свого життя. Ісус каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм. Серце в юдейському світогляді – це центр людської особистості, те, чим визначаються наші бажання, вчинки та цінності, те, чим ми насправді є. Чи люблю я Бога цілим своїм серцем? Чи прагну цілком підкоритися Його волі? Ні. Справді, іноді я кажу, нехай буде воля Твоя, і справді хочу того, особливо, коли ця воля мені подобається, коли вона співпадає з моїми планами.
Але коли Божа воля відрізняється від того, чого я хочу, тоді дуже важко любити Бога всім своїм серцем. Коли Господь нагадує, пам'ятай день святий святкувати, треба брати участь у службі Божій, а ми щось маємо свої плани. Ісус каже, люби Господа Бога усією душею своєю. Моя душа. Справді, бувають моменти, коли вона так прагне Бога живого, але усією душею. Ісус каже, люби Господа Бога усією думкою своєю. Якби я любив Його усім своїм розумом, наскільки більше я любив би і наповнювався би Його словом, відновлювався би пізнанням Його волі, яке, яка є добро, приємність та досконалість, замість того, щоб наповнюватися різним сміттям цього світу. Ні, на жаль, дорогі мої, я не можу сказати, що люблю Господа усією думкою своєю. Може, хтось із вас може. Юдеї знайшли в Писанні шістсот тринадцять заповідей, повелінь і забобон. І цей законник міг думати. І саме так часто і ми думаємо. Ось є важливі заповіді, не вбивай, наприклад, чи не створюй зображень Бога. Я виконав ці заповіді. Є також і ті, які я не виконав, наприклад, не заздри, але ж вони не такі вже й важливі. Ісусові не потрібно перераховувати всі Божі постанови. Він приводить цього законника, а разом з ним і нас до першої заповіді, до того, на чому базуються наші стосунки з Богом. І ми розуміємо, що ми не здатні виконати то. А друга подібна до неї, люби ближнього свого, як себе самого. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Якщо перша заповідь, дорогі мої, вимагає від нас любові, то чого вимагає від нас друга заповідь? Також любов. Але якщо перша вимагає любові до Бога, якого ми не бачимо, любові, яку досить важко виміряти, то друга вимірюється тими стосунками, які ми маємо зі своїми ближніми. Апостол Іван у своєму першому посланні, четвертий розділ, двадцятий, двадцять перший вірш каже: Як хто каже, я Бога люблю, але ненавидить брата свого, той брехун і неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, він, як може він любити Бога, якого він не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Любов до Бога і любов до ближнього – це не одне й те саме, але це дуже пов'язані між собою речі. Любов до Бога виражається в тому, як ми виконуємо Його заповіді, і в тому, як ми любимо своїх ближніх. Що значить любити ближнього? Крайністю є, коли любов зводиться до самих лише емоцій та почуттів, як це часто можна почути в світі. Але крайністю також є, коли любов зводиться до самих лише вчинків чи рішення, як це іноді можна почути в церкві. Любов – це більше, ніж вчинки чи рішення. В першому Коринтян тринадцятій главі Павло каже, що людина цілком здатна віддати тіло на спалення і все, чим володіє, заради когось, і при цьому не мати любові. Але при цьому всьому любов завжди виражається в певних вчинках і рішеннях. Коли у паралельному місці у Євангелії від Луки книжник, бажавши виправдатись, питає Ісуса, а хто мій ближній, як його любити? Ісус розповідає йому притчу про доброго самарянина, який потурбувався про зраненого подорожнього, хоча зовсім не знав його. Любов до себе також проявляється в певних діях. Ефесян п'ять двадцять дев'ять Павло каже, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його. Коли ми хочемо їсти, ми їмо. Коли нам холодно, ми одягаємося. Коли захворіли, лікуємося, тому що турбуємося про себе і любимо себе. Таким самим має бути і наше ставлення до ближнього. Коли ти бачиш ближнього в нужді, коли ти любиш його, то не можеш просто сказати «іди з миром, грійся та їж», Якова два шістнадцять, і закрити перед носом двері. Любов вимагає від нас посвяти і участи в житті одне одного. Дорогі мої, біда в тім, що і цієї заповіді ми не виконуємо. Ми не любимо Бога, як Він того вимагає і заслуговує. І ми не любимо ближнього, як Він нам велить.
Добре, хоч самих себе любимо, але любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого єдинородного послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, щоб ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Книжник прекрасно знав усі шістсот тринадцять заповідей, та перед ним стояв той єдиний, хто не згрішив проти жодної з них. Господь сказав нам: оце заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Івана п'ятнадцять сім. Також у Біблії написано: досягайте любові. один перше Коринтян чотирнадцять. Як можна досягти любові? Як можна навчитися любити? Коли ми стаємо християнами, всередину нашого серця одразу вливається любов. Це таємниця, яку ми не можемо пояснити, але написано: у ньому і ви, почувши слово істини, благовістя вашого спасіння та увірувавши в нього, були відзначені обіцяним Святим Духом. Ефесян один тринадцять. Святий Дух, якого ми отримали через віру і святе хрещення, це і є любов. Любов Божа влилася в серця наші Духом Святим даним нам. Римлян п'ять п'ять. Але ми бачимо, що багато віруючих, які визнали Ісуса Христа Господом, залишилися егоїстами. Можуть сердитися, ображатися, засуджувати, ненавидіти, загалом не любити. Це немовлята у Христі. Павло писав про таких віруючих: «І я, браття, не міг до вас говорити як до духовних, але як до плотських, як до немовлят у Христі, бо ви ще плотські. Якщо між вами заздрощі, суперечки і незгоди, то хіба ви не плотські? І чи не за людськими звичаями живете?» перше Коринтян три, один, три. Неважливо, плотські чи немовлята у Христі, вони все одно народилися згори. Це Божі діти, тому що вони прийняли Христа. Ви що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Але після того, як людина увірувала, у ній відбувається боротьба. Плоть бажає противного духові, а дух противиться плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Галатів п'ять сімнадцять.
Це є і є боротьба зі своєю плоттю, яка не хоче поступитися любові, тому що плоть егоїстична, а любов завжди жертовна. Для плоті жертва собою – це безумство і уродство. Тому в цій боротьбі наше завдання – упокоритися, упокорити свою плоть перед Духом Святим, який вже перебуває в нас, дає місце любові, яка хоче любити. Ми вчимося любити і досягаємо любові тільки в тому випадку, коли ми проявляємо любов до братів реальними вчинками. Ми можемо багато говорити про любов, як потрібно жертвувати, як треба служити, і так далі, ми би других повчали. Але якщо ми цього самі не робимо, то ми ще не знаємо любові. Знаєте, знати про любов і знати любов не одне й те ж саме. Якщо ми не проявляємо любові діями, ми так і залишаємося плотськими немовлятами. Ми можемо багато вчитися, слухати проповіді, читати Біблію, але не звершувати діл любові – це означає, що ми ще немовлята і свій будинок збудували на піску. Всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужові нерозумному, який збудував будинок свій на піску. Матея сім двадцять шість. Тому Євангелист Матей говорить, що Ісус відділив овець від козлів. Вівці любили, давали, відвідували, годували. Вони практикували любов. А козли – це та сама церква, тому що пастир один і той самий. Але вони не нагодували, не відвідали, не проявили любов. Тоді вони скажуть йому відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, чи подорожнім, чи нагим, або недужим, або у в'язниці й не послужили Тобі? Тоді скаже він йому відповідь: істинно кажу вам, те, що ви не зробили одному з найменших братів, ви мені цього не зробили. Матея двадцять п'ять, сорок чотири, сорок п'ять. Мусимо зрозуміти, що Бог створив своїм словом всю землю і дав її людині. Єдине, чого він не міг створити для нас словом, це любов. Тому що любов потрібно було звершити, виконати. А для цього Богу було потрібно втілитися в людину, стати жертвою і проявити свою любов. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ свого єдинородного Сина, щоби ми жили через нього. перше Івана чотири п'ять. Виходить так, дорогі мої, що любов відкривається лише у дії.
Її не можна прочитати, вивчити, вирахувати, розказати про неї. Любов потрібно тільки звершувати. Також і нам. Для того, щоб навчитися любити, потрібно звершувати любов, жертвуючи своєю плоттю, як і Христос заради любові до нас пожертвував собою. Любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти свої душі за братів. Перше Івана три шістнадцять. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписаний ще, підпишіться на мій канал. В першому коментарі уділю благословення, ви напишіть імена, також поставте свої запитання, прокоментуйте, про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!